Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Більшість українського бізнесу зараз очікує проанонсовані зміни до Податкового кодексу України, які мають бути з першого липня поточного року. Так, мова йде про дострокове припинення певних пільгових преференцій воєнного часу. І от серед таких норм є повернення в життя бізнесу штрафів за роботу з Р Р О. А отже, на вебінарі, який я зараз анонсую, ми і будемо говорити про те, як працювати з реєстраторами розрахункових операцій, до чого готуватися з першого липня поточного року, які штрафи можуть повернутися, що таке разове, що таке діюче, тривало діюче порушення, адже це впливає на розмір штрафної санкції, а штрафи достатньо величезні. Які помилки сьогодні вже ми бачимо неозброєним оком, коли заходиш до магазина, до будь-якої крамнички, до служби доставки. Тобто це ті, ну такі, скажімо, нюанси зручності в роботі, які сьогодні бізнесу не коштують ні копійки. Але з першого липня це може призвести вам до значних штрафних санкцій. А отже, проаналізуємо ці ситуації, аби зараз мати час і щось перебудувати в своїй роботі. Звісно, поговоримо про те, як користуватися нормами статті дев'ятої, статті десятої Закону про Р Р О різним суб'єктам господарювання. Так, це є пільгові преференції, але вони не всі однаково застосовуються різними суб'єктами господарювання. Тому це також буде питанням нашого вебінару. Кому обов'язково мати в дві тисячі двадцять третьому році посттермінали і кому вже треба готуватися до цього в дві тисячі двадцять четвертому році. двадцять О П П – повідомлення, яке постійно супроводжує роботу бізнесу, а отже нюанси його заповнення, в яких випадках заповнюємо, особливості складання двадцять О П П приватними підприємцями. Про все це також я зупинюся під час нашої роботи. двадцять О П П, до речі, вам потрібно буде і для реєстрації, перереєстрації реєстраторів розрахункових операцій. Значна частина нашого вебінару буде присвячена саме інтернет-торгівлі. Які кведи обрати, як побудувати модель доставки продажу. Звісно, фішечка інтернет-торгівлі – це прийняття розрахунків, це платіжні картки. А отже, будемо аналізувати, в яких ситуаціях платіжна картка утворює або не утворює нам розрахункову операцію. Як організувати прийняття платіжних карток? Звісно, поговоримо і про ті моменти, які супроводжують операції з платіжними картками, а це фінансовий та банківський моніторинг, на що звертають увагу банки, чому зараз треба переходити від моделі прийняття коштів на власні особисті рахунки до приватного підприємництва, хто ще цього не зробив. Проговорю, як ця ситуація моніториться, як вона завантажується до податкової і як на це реагує податкова. До речі, звертаючись, іноді ви можете не І не знати цього, звертаючись до потенційних покупців. Тобто оця модельку ми також з вами проговоримо. Ще одна фішечка, на яку ми звернемо увагу. Я вже згадала розрахункову операцію. Багато хто з суб'єктів господарювання, проводячи в тому числі інтернет-торгівлю, намагаються перекласти розрахункову операцію на іншого суб'єкта господарювання. Це абсолютно нормально, коли це перекладено на службу доставки, поштового оператора. Так, але я пропоную вам подивитися на цю операцію зі зворотнього боку, що обов'язково будуть шукати податківці в такій операції, і де оптимізація, на превеликий жаль, може призвести до необхідності застосування реєстратора розрахункових операцій, а відповідно штрафу за його невикористання. Отже, ви бачите, питань багато, вони всі майже практичні.
А отже, якщо це вас зацікавило, я вас чекаю на вебінарі двадцять третього п'ятого дві тисячі двадцять третього року.